Ситуацію у Ірана з Ізраїлем. Що ж там за ситуація воєнна і як вона буде далі розвиватися? Ситуація між Ізраїлем та Іраном. І як вона буде надалі розвиватися? Так, дивимося. Вісьмірка чаш – це не останнє бомбардування насправді. Карта сили і двійка пентаклів. Десятка жезлів буде відповідальності по стабілізації ситуації, захисту кордонів і будуть, буде примінятися сила. Буде сила примінятися, колісниця, королева пентаклів, шестірка мечей, рицар чаш. Ну, ця справа, вона ще не дойде до кінця. Шестірка мечів каже, це так повинно бути. Як то кажуть, їх вищі сили ведуть, бо шестірка мечей – це карта така духовна більше. І будуть, буде розруха, будуть бомбардування. І в одну, і в інший бік випала трійка мечей, поки це ще не вирішиться. П'ятірка чаш теж випала. Буде розвиток пізніше, трійка жезлів і колесо фортуни, все зміниться. Туз жезлів, коли дев'ятка пентаклів, коли буде відчуватися і сонечко. Це все буде, але не зараз. І двійка чаш каже про те, що дійдуть якихось мирних переговорів. Угу. Захист кордонів однозначно, і буде мир. Карта випала мир, але до цього ще багато-багато дороги. Знаєте, як кажуть, міряються хто, а хто кого. Тобто міряються жезлами, ну, грубо кажучи. І тут головне, чий жезл більше, як то кажуть, хто кого злякається або хто кого побачить більш доцільніше, да, більш буде доцільніше емоції, чи здоровий глузд, чи самодостатність. Оце такий момент. Але все-таки мир буде.